Ти чоловіка недавно втратила.
Так.
Дві доньки у тебе.
Ні, в мене їх троє.
І справді, ось де третя. Не відразу помітила. Так що до мене тебе привело?
З любов'ю не щастить, чи чоловік новий у мене буде?
Буде. Ану, дай руку. Буде. Недовго удовою ходитимеш.
Чекайте, але я не сказала, що чоловік помер, я його втратила, бо він пішов.
Він скоро скопититься і будеш удовою. Потім долю свою зустрінеш. Багатого, красивого.
Це що? Що це? Дупа козяча, зараз у мене скопитився ти.
Знайшла. Знайшла, знайшла. Ви що, з поліції? Так так би зразу і сказали, скільки хочете.
Поліція зараз буде, всю нашу розмову мій чоловік слухав і зараз приїде наряд. Тому давай ще щиро сердечно одразу. Зізнавайся.
У чому?
Що тобі треба від подруги моєї Леї Івченко?
Мені треба моя дитина. Борис забрав у мене дитину і переїхав. Я все життя шукала донечку. Я чула від знайомих, що Боря одружився, що нову жінку звати Лея. Потім сталося диво. Одна клієнтка розказала про Лею.
І ви видурили в клієнтки адресу Леї, і далі що?
Та нічого! Я приходила, подивилася на свою донечку. Борис її забрав в мене. А я хотіла її повернути.
Ти дитину в пологовому покинула, брехло. То це ти грала привид, гадюко, ну?
Та знайома моя. Ай.
Як у квартиру проникли?
То один раз тільки. Коли ця Лея за нею на сходи побігла, я у квартиру забігла була. Хотіла побачити доньку. А на підлозі каблучку знайшла. Присягаюсь.
Не бреши, як твоя знайома у квартиру потрапляла потім.
Та ніяк! Ніяк! Це був у привид. Я сама його тут у кабінеті бачила. Я не знаю, як я його викликала. Присягаюсь. Ось на це от фото викликала. Що це?
Це таксі.
Що це?
Таксі за тобою приїхали.